Зараз у нас з вами буде палати жопа. Курс «Енергія ізобілія».
Я хочу стати твоїм ментором.
Ні, будь ласка, ні. Грошова медитація «Я магніт для грошей». Мої курси пройшов сам Олексій Арестович.
Вдруг ти до мене там приставав ночью.
Так ти б прокинулась би, наверно.
Я крепко сплю.
З іншого боку, як там правдоподібно, якщо це пиздець. Останнім часом я все частіше бачу коментарі і чую думку людей про те, що їм набридли блогери і інфлюенсери. Вони більше їм не довіряють і загалом ставлення досить негативне. Тому сьогодні ми з вами будемо розбиратись, хто взагалі такі блогери і інфлюенсери, в чому їх феномен, як вони так різко стали популярними і що ж змінилося такого, що останнім часом навпаки вони втрачають довіру і симпатію глядачів. Тому з вас лайк і підписка, щоб підтримати мій контент, і будемо починати. Взагалі термін інфлюенсер став популярним в соцмережах не так давно. Ним почали називати блогерів, які мають великий вплив на свою аудиторію, тому що загалом слово інфлюенсер перекладається як людина, яка має вплив на інших або лідер думок. Вони встановлюють тренди, впливають на погляди аудиторії, здатні переконати їх придбати якийсь товар або послугу і так далі. І насправді ця тенденція почалась набагато раніше, аніж світ заполонили соцмережі. Британія, тисяча сімсот шістдесят п'ятий рік. Жив був один ремісник Джосая Веджвуд і займався улюбленою справою. Одного дня в нього зробила замовлення сама королева Шарлотта. Як виявилось, королівська родина вирішила таким чином стимулювати економіку країни і допомогти місцевим ремісникам. Тому зробили замовлення в місцевих роботяг. Але відрізняло Джосаю від інших те, що він був мужчинка такий смикалистий і одразу побачив в цьому дуже класну маркетингову можливість. Він розумів, що якщо королівська родина, яка в той час була найбільшим авторитетом і інфлюенсерами, буде користуватись його товарами, то відповідно всі інші також їх захочуть. Так Веджвуд і створив свій легендарний чайний сервіз Queen's Ware, який настільки сподобався королеві, що він отримав дозвіл називати себе гончарем її величності, а свій посуд королівським. Ну і з того часу понеслось. Цей посуд почав набирати популярність не тільки в Британії, а й загалом по всьому світу. І бренд, до речі, існує і до зараз. Ще один цікавий факт – це те, що від нього до нас прийшов не тільки ось цей інфлюенсер-маркетинг і тенденція рекламуватися в знаменитостей, але й деякі інші методи, які популярні і зараз. Наприклад, пряма поштова розсилка, безкоштовна доставка, акції по типу «купуєш один, отримаєш другий в подарунок» і так далі. Пізніше була Коко Шанель з її легендарною чорною маленькою сукнею, Мерлін Монро з її червоною помадою. Вони були трендсетерами того часу.
З вісімдесятих років все почало набирати ще більших обертів. З'явилась одна з культових колаборацій, не тільки тих часів, якщо чесно, а й загалом. Це колаба Майкла Джордана і Найкі. До речі, рекомендую глянути фільм «Ейр», якщо ви його не бачили, там якраз розповідається про ці події. Дуже класний, мені сподобався. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році всі дивились і обожнювали серіал «Друзі». Особливо глядачі полюбили Рейчел. Їм подобалось, як вона одягалась, як вона виглядала. Особливо жінки також полюбили її зачіску і надихались нею. Тому кращу кандидатуру, аніж Дженніфер Еністон для реклами засобів для волосся від L'Oreal, важко було навіть придумати. Ця колаборація також була дуже вдалою. По суті, в ті часи інфлюенсерами були зірки, актори, музиканти, моделі, спортсмени і так далі. Вони диктували стиль життя, тренди, поведінку і тому подібне. Але був нюанс в тому, що зірки здавались недосяжними, і їх спосіб життя також, тому що в них багато можливостей, багато зв'язків, багато грошей, і це робило їх дуже далекими від звичайних людей. Але на порозі вже була альтернатива, яка змінить все з ніг на голову. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році студент Джастін Холл створив сайт LinksNet, на якому публікував свою творчість і думки. Саме це вважається першим блогом в світі. Власне, Джастін – перший блогер. Згодом після нього інші користувачі також почали створювати свої сайти, на яких ділилися своїм життям, думками і так далі. І от вже через десять років це заняття почало настільки розвиватись і поширюватись, що слово «блог» стало словом року. А в дві тисячі п'ятому з'явився ютуб, який став стартом епохи блогерів. Ось, до речі, найперше відео, яке було завантажене на ютуб.
All right, so here we are in front of the uh, elephants. And cool thing about these guys is that, is that they have really, really, really long um, trunks, and that's, that's cool. And that's pretty much all there is to say.
Спочатку люди знімали контент просто як хобі, але згодом це стало приносити гроші. І блогери могли заробляти мільйони завдяки рекламі і співпраці з брендами. Пізніше з'явився Інстаграм, ну і, звісно ж, куди без Тіктоку. Завдяки цим платформам будь-хто міг стати популярнішим навіть за якихось там голлівудських зірок. Тож як взагалі блогерам і інфлюенсерам це вдалося? І навіть більш важливо, як вони змогли завоювати таку любов і прихильність аудиторії. І тут відповідь в тому, про що ми з вами нещодавно поговорили, що на відміну від зірок, з їх ідеальним способом життя, вилизаним, та й спостерігати за ними можна було тільки так, ем, здалека, знаєте, щось там в журналі почитати або в якомусь шоу подивитись і тому подібне. На контрасті з ними блогери були як ковток свіжого повітря. Це були такі, знаєте, свої в доску хлопці і дівчата, які ходили в ті ж там магазини, що аудиторія, вони знімали в себе вдома, розповідали про якісь там складні ситуації, негаразди, могли поплакати, могли посміятись, пожартувати, над собою, показували життя, скажімо так, без фільтрів. І це дуже підкупало аудиторію і викликало в неї відчуття довіри. Більш того, з ними навіть можна було поспілкуватись напряму в коментарях, в прямих ефірах або навіть написати в приватні повідомлення, і багато хто читав їх і відповідав. Ще одним секретом того, чому частина аудиторії може прям дуже сильно прив'язуватись до інфлюенсера, є парасоціальні стосунки. По суті, це односторонні стосунки, тому що одна сторона, вона витрачає час, зусилля, енергію, відчуває близькість, а інша навіть не здогадується про існування першої. Насправді це уявна близькість, яку відчуває аудиторія, навіть не маючи реальних стосунків з блогером. І останнім часом інфлюенсери дуже відкрито діляться своїм життям, тому глядачі знають, де ця людина живе, чим вона займається, що їй подобається, коли вона прокидається, чим вона снідає, кого вона любить, з ким вона дружить і так далі, далі, далі. І всі ці речі, вони тільки посилюють ці парасоціальні стосунки. До речі, останнім часом я помітила таку тенденцію, що дехто звертається до своєї аудиторії і звертається на «ти». Для того, щоб в людини, яка дивиться, виникало відчуття, що от я такий особливий, так, це говорять тільки до мене. Не знаю, мені особисто чомусь це ріже вухо, не подобається, але це, ну, суто суб'єктивна моя думка, так? Але отакі речі, вони теж тільки підсилюють цей ефект. До речі, вибачте, будь ласка, якщо в цьому відео я часто повторюю інфлюенсери і блогери, але насправді альтернатив немає, тому що там контент-кріейтор – це вже трішки інше. І, ну, маємо, що маємо. Можливо, якщо у вас є якісь цікаві слова, щоб додати в лексикон і замінити, то пишіть, будь ласка, в коментарях. І йдемо далі. Отже, завдяки всім цим моментам, які ми з вами обговорили, блогери стали популярними. А тепер саме цікаве, що ж такого трапилось, що останнім часом, навпаки, ставлення дуже до них погіршується. Багато хто каже, що вони взагалі відписуються від всіх блогерів, вони їм набридли, вони більше не вірять і так далі. І тут відповідь насправді досить проста, тому що полюбили їх насправді за простоту, за чесність, за трушність, і вони завоювали довіру. Але деякі з блогерів, і часто це дуже популярні люди, підвели її. А як саме, зараз з вами будемо детальніше розбирати. Дисклеймер. Зараз у нас з вами буде палати жопа. Отже, нещодавно відбулася досить показова ситуація. Я думаю, ви в курсі того, що відбувається в Штатах з Тіктоком. Так от на днях його повинні були повністю назавжди заблокувати. І в зв'язку з цим багато хто там сумував, плакав, всі прощалися, і виник один дуже цікавий тренд. Суть якого була, типу, все, все пропало, е, потрібно наостанок якось хайпанути, назбирати переглядів, коментарів і так далі, і розповісти якісь там секретики, таємниці щодо свого контенту і тому подібне.
І от дехто з блогерів буквально зізнався в тому, що вони обманювали свою аудиторію, і буквально там чуть не весь їх образ, він був фальшивим. Яскравим прикладом була фітнес-інфлюенсерка, якої, по суті, весь блог був побудований на тому, як правильно тренуватись, особливо там було багато тренувань на сідниці і так далі, як здобути таке, таке тіло, як в неї, і тому подібне. І виявилося, що в неї насправді було зроблено дві пластичні операції на сідниці. От. І такий моментик ще один невдобненький, це те, що через декілька годин тікток розблокували назад. І тут ці всі люди, які там зізнались в тому, що вони буквально брехали аудиторії, повернулися і такі: «Hi, how you doing?» І, ну, потрібно було якось виправдовуватись. Не всі, до речі, це робили, дехто просто е, морозився, робив вигляд, що нічого не було, нічого не було. Е, от, але ця дівчина, фітнес-інфлюенсер, вона сказала, що ну так, так, насправді в мене було дві операції, але ну, вони там майже нічого не змінили. І насправді це все тренуваннями я досягла. Чесно. Чесно, чесно. І тут, ну, важливий дисклеймер, моя особиста думка, це діло кожного – робити щось своїм тілом, не робити. Але це як мінімум, ну, я не знаю, безсовісно, коли ти будуєш весь свій блог на темі тренувань і показуєш своє тіло, акцентуєш на цьому, так, і кажеш, от моє тренування таке, таке, таке. І, ну, люди, жінки, дівчата, підлітки, вони дивляться на це все, так? Вони бачать ці ідеальні тіла онлайн і думають, боже, а що зі мною не так? В них зароджуються якісь комплекси і так далі. І вони потім такі, блін, ладно, все, вони психують, починають тренуватися за твоїми там схемами, просто виснажують своє тіло, і в них все рівно це не виходить. І не виходить в них це, тому що в тебе, блін, було дві операції, про які ти, ну, ем, скажімо, ну, я не то, що брехала, я, ну, я це замовчувала, я просто, ну, не проговорила те, що вони були, але, ну, я не те, що би брехала. І ця ситуація – це такий черговий урок того, що не потрібно сліпо вірити всьому, що нам показують онлайн. Ми ніколи не будемо знати насправді, що відбувається на, за кадром, так? Тобто те, що ми бачимо і чуємо, це тільки те, що нам вирішують показати і розповісти. Дехто з блогерів дуже любить створювати картинку ідеального, успішного, саме головне, і шикарного, багатого життя. І насправді тільки це вже може бути шкідливим для деяких людей, тому що, ну, якщо ти постійно будеш дивитися на те, як хтось там відпочиває на luxury найелітніших курортах, ледь не щодня купує якісь брендові речі, машини і тому подібне, ну, так можна просто сісти і подумати: я лох, що взагалі я роблю в цьому житті не так. І насправді Не хвилюйтеся, бо в блогерів вже є готове для вас рішення. Потрібно просто всього-навсього купити в них курс або наставництво, чи менторство, і все, ідеальне життя, от воно вже на підносику вас чекає. Ну що, з Богом? Чи не з Богом, я не знаю з ким. Кому молиться? Кому молиться?
Я хочу стати твоїм ментором. І я бачу, що ти готова.
Ні, будь ласка, ні.
Ти знаєш, я звичайна проста дівчина, яка вже декілька разів змогла побудувати життя мрії.
Угу.
Спершу це було в Києві, коли я змогла створити мільйонну аудиторію, медійну кар'єру, бути в різних реаліті, фільмах, купити квартири і заробляти до шістдесяти п'яти тисяч доларів в місяць.
Ого! Себе! Угу.
Я думаю, це класний результат.
Вау.
А тепер я в Нью-Йорку.
Нормально, нормально.
Два роки тому я приїхала, мене тут ніхто не знав та й ніхто не чекав.
Угу.
Я не знала мови і моя аудиторія була українська. Але я змогла зробити американську аудиторію, контракти з брендами.
М.
Я живу в надзвичайно luxury будинку і заробляю ще більше, ніж заробляла в Україні.
Ну, конечно, ну, простите, извините.
І я це все зробила не сама, а з моєю командою менторів.
Угу.
І зараз ми думаємо, що ти теж готова до того, щоб твоє життя мрії стало реальним сьогодні.
Угу. Чи чесно?
У нас сьогодні двадцять один день. Саме за цей час ти можеш змінити всі свої звички, щоб більше не жити так, як було в минулому.
Угу.
І не чекати на те, коли твоя мрія стане реальною, тому що вона вже може бути реальною, якщо ти зміниш свої звички.
М.
І ми покажемо тобі, як це зробити.
М.
Крок за кроком. Просто проведемо тебе за руку.
О, як мило з вашого боку.
Тільки довірся. Якщо, звісно, ти хочеш зараз своє життя мрії, а не через п'ять чи десять років.
О, ті бозі, о ті бозі, яка гарна маніпуляція в кінці. Е, далі в нас ще краще. Курс «Енергія ізобілія». Це, це навіть не прикол, чесно, це навіть не прикол. Енергія ізобілія. Тут у нас є навіть відеовідгук людини, яка пройшла цей курс. Давайте подивимось його.
Ось що трапляється, коли ви виходите з матриці.
Я став гривнем мільйонером.
Понял? І таке.
Я чесно вважаю, що це найкращий кейс в моєму житті. Просто Аня зробила,
Вибачте, будь ласка, за звук, це, ну, що маємо, то маємо. Мільйонери вищі того, щоб купити петличку.
щоб зайти на курс, а зараз скільки ти зробила приблизно за два з половиною місяці?
Угу. Ну тут, в принципі, я думаю, я не буду мучити ні вас, ні себе прослуховуванням повного відео. Тут е, важливий нюанс того, що тут не просто розповідається, що цей курс магічним чином змінить ваше життя, і ви станете просто успішним, прекрасним, неймовірно щасливим і так далі. Але використовується ще Така маніпуляція, що от, подивіться, людина, яка е, пройшла цей мій курс, вона продала машину для того, щоб зайти на цей курс. А зараз, бачите, вона на private jet летить кудись там, кудись там. Ну, тобто це показує, що, ну, не бійтеся, не бійтеся продати машину, квартиру, нирку. Бо, ну, курс ізобілія вам це не те, що компенсує, а просто ви будете плавати в грошах і всьому. Так, і зараз ще один момент. Власне, авторка цього курсу виклала в себе в сторіс, щоб люди подивились, які ж, які ж топи також е, проходять навчання в неї. Давайте подивимось детальніше. Так, Наталя Капцова. Я доларовий мільйонер. Веду легендарні курси, автор п'ятнадцяти книг. Дуже важлива така приміточка. Мої курси пройшов сам Олексій Арестович. Багато вже про що говорить, правда? Так, йдемо далі. Топ-експерт України з мислення. Як вийти з життя в бідності та виживання до життя в достатку, щасті, гармонії та спокої. Пройшла шлях від невпевненої бідної дівчинки до щасливої жінки. Боже, така класика класична. Вау, вау! Але не переживайте, якщо ви не дотягуєте до рівня цих топів, так, і ви не доларовий мільйонер, ну, чи не готові продати нирку чи машину, ну, чи взагалі, ну, ви серйозно хочете бути щасливими, багатими, успішними і в ізобілії? Ви, по-перше, задумайтесь. А по-друге, є така опція е, подешевше. Це е, грошова медитація «Я магніт для грошей», яка реально працює. І окремий вид мистецтва – це те, як інфошахраї рекламують свої продукти. Звісно, в базу береться історія про бідну нещасну людину, як вона важко жила, взагалі не жила, виживала це життя. І пройшовши курс або послухавши медитацію, вона почала заробляти мільярди доларів, трильйонів, трильярдів біткоїнів в секунду і вже щаслива, преісполнена людинка стала. От. І ну, вони настільки навіть не напрягаються при цьому і тримають людей за лохів, що вони в рекламному тексті беруть просто слово в слово, навіть ну, не намагаючись щось там змінити чи правдоподібно розказати. Ну, хоча з боку, блін, з іншого боку, як там правдоподібно, якщо це пиздець. Але насправді, якщо говорити серйозно і без сарказму, то це дуже сумно, тому що такі інфошахраї, вони зазвичай користуються людьми, які в скрутному становищі, які, можливо, втратили якусь віру, і от в них залишилась якась надія, що цей курс їм справді допоможе якось, так, вони почнуть заробляти більше грошей, стануть щасливими і так далі. Таким людям, які це купують, треба розуміти, що не існує якоїсь пігулки магічної, яка щось змінить раптово в вашому житті, яка переверне все з ніг на голову, магії не існує. Якщо ви хочете змінити своє життя, потрібно брати його в свої руки і в першу чергу брати відповідальність за своє життя на себе, а не перекладати його на когось іншого. І насправді те, що вони показують ось ці кейси, де їхні учні продають машину, беруть кредит, потім проходять курс, і все стає класно, вони заробляють в мільярд разів більше, закривають ці кредити, купують собі останні якісь машини дорогущі. Це так не працює. Таким чином можна залізти в страшенні борги, в страшенні проблеми. Не потрібно так робити і не потрібно вірити, що хтось щось зробить за вас. Тільки ви відповідальні за ваше життя, за ваше майбутнє. Коротше, я вже трохи перетворююсь на ем сі Петю, sorry, давайте будемо рухатись далі, бо далі в нас ще гірше. Ще одна причина того, чому люди перестають довіряти блогерам-інфлюенсерам, є постійні інфоприводи і постанови.
Горить, походу! Денис, це моя машина! Блядь! Та їбанутий, туши! Що ти робиш, блядь?
Актриса без Оскару.
Машина стоит тут за углом. Все нормально.
В смислі?
Прямо.
В смислі?
Все. Да не плачь.
Ти їбанутий чи що?
Реально?
Да все, не плачь. <laughs> Ну пранк же ж получился. Да, под... да подожди, туда не подходи. <laughs> Туда не подходи лучше, там в натуре баллон газовый.
Боже, який жах.
Де моя машина?
Тут за углом.
Де?
Сейчас покажу, подожди.
Де сметана?
Там.
Так, якщо ви думали, що це кінець, це не кінець. Далі у нас реклама реакції на цю хуйню постанову.
Ден, ну так не робиться. Ми якось всі спілкуємося, якось всі дружимо, ти викладаєш таку штуку. Ти прекрасно розумієш,
Ну, реально, да, ну, нормально дружили, Денчик, що ж ти твориш вообще?
ми з Кенді дружимо. І е, просто двісті ка євро. Це в мене нема слів.
Слів реально нема. Так, ну і останній. Потерпіть, будь ласка, трішечки все, це останній.
Прокинувся з Кенді в одному ліжку.
Угу.
Кайфово.
Це не смішно, якщо що.
Клас. Супер, люкс.
Ти вважаєш нормально, я прокидаюсь, ти тут лежиш зі мною.
Боже, які акторські дані! Голлівуд! Голлівуд!
Я просто ходжу вночі, ну, у мене часто таке буває. Тут я якось навіть не подумав про це, не попередив тебе. Не знаю.
Охереть. Так а ти давно тут взагалі?
Можливо, ще час назад прийшов. Я, я цього не пам'ятаю всього.
А вдруг ти до мене там приставав ночі?
Так ти б прокинулась би, напевно.
Я крепко сплю. Тобто просто ходиш і ти ще щось можеш робити.
Що я можу ще робити? Я просто ходжу вночі.
Та бля, це в тебе треба спитати. Я собі спала, тут ти в мене в ліжку оказався. Звідки я знаю, що ти там ще робив?
Ну я не спеціально, сам, сам не хотів цього. Ні, по-моєму, класно. Я ж просто, ну це ж випадково вийшло.
Так, все, я не хочу.
Ну і, звісно, ціль всіх цих скандалів, хуйових постанов, інфоприводів – це збільшення охоплень для того, щоб потім можна було подорожче продати рекламу. І, на жаль, деякі люди готові за гроші рекламувати що завгодно. Це може бути реклама продуктів, які Ви не здалися блогеру, який навіть не удосужився їх потестити перед тим, як рекламувати. Але ну, для чого? Аудиторія ж і так схаває. Можна просто забрати, наприклад, з баночки половину патчів і сказати: «Боже, як мені вони подобаються, так довго ними користуюся». І навіть той момент, що в кадр попала ось ця стопочка, яка з боку баночки була відставлена, ну, нічого страшного.
У одному зі своїх сторіз Юлія рекламувала патчі для очей, стверджуючи, що використала їх наполовину.
Ще дістала з своєї тумбочки.
Проте на відео було видно, що вона лише відклала половину патчів, а не використала їх насправді.
Там, де в мене вся косметика, патчі від Nani Beauty. От ось такі дуже класні, вони дуже гарно пахнуть. І в мене вже немає половини баночки. Вони не приїжджають отак, вони доповнені просто до кінця. Їх дуже багато, так що в мене вже половинки немає.
І, на жаль, це навіть не найгірше, тому що зараз ми підійшли до найболючішої теми – це те, що деякі блогери рекламують азартні ігри і казино. І я нагадую, що це є заборонено законом України. Інколи вони, ніби намагаючись якось скинути з себе відповідальність, можуть рекламувати це, знаєте, в такій формі, типу, ну, але ви грайте з розумом або ще щось. Ось, наприклад, реклама казино, як вона звучить. Наприклад, всі знають, я вам фігні радити не буду і так далі, всім все виплачують, це головне. І тут важний момент. Зрозумійте, що це лише розвага, але в якій з двохсот гривень можна виграти по сім, вісім, десять тисяч, то чому б не спробувати? Я завжди кажу, що потрібно робити все з розумом, багато не кидати і вчасно зупинятися. Дуже цікава, до речі, приміточка, так, вчасно зупинятися, звісно, це ж так легко зробити людині, в якої залежність, так? Американська психологічна асоціація відносить патологічні азартні ігри до залежностей. Таке рішення обґрунтовується результатами численних досліджень в області психології, нейробіології та генетики, які показали, що азартні ігри та наркоманія є дуже подібними. Всесвітня організація охорони здоров'я визнала лудоманію психічним розладом і віднесла до розладів поведінки, психіки та розвитку нервової системи. Ну, тобто людині з залежністю сказати, ну, але ви ж там, ну, в міру грайте, ну, знаєте, коли зупинитися. Але, як виявляється, це ще не найгірший спосіб, як можна прорекламувати таку хуйню. Юлічка, можеш скинути трошки грошей, не вистачає на новий манік, блін, рятуй, ось моя карта. Відповідь Юлії. Це вже реально перебор. Я буду видаляти такі повідомлення. Просите гроші на манік? Вам лінь зайти в ігри та натиснути дві кнопки? Чи пару тисяч для вас вже не гроші? Десь години дві назад мені написала дівчинка, яка виграла сім тисяч, закинувши лише сто гривень. Цікаво, так важко спробувати, чи легше написати та попросити гроші?
І, на жаль, найжахливішим просто в цьому всьому є те, що від цієї проблеми страждає багато наших військових. Ось, до речі, твіт діда Шанобі на цю тему, він пише: «Я неодноразово стикався з ситуаціями з часів АТО, із-за казіків, коли люди були заборговані всім на світі, коли тікали С З Ч і все із-за лудоманії. Це хвороба і це факт, а на війні так це взагалі під. І сумно насправді від того, що ці люди, вони, вони справді є інфлюенсерами. В них величезна аудиторія, на яку вони мають вплив. І, власне, через отаких от представників, які є насправді одними з найпопулярніших в Україні, з мільйонними аудиторіями, так, які дозволяють собі таке робити, страждають і інші там креатори, інфлюенсери, блогери і так далі, серед яких є дуже-дуже багато зараз українських класних людей, які роблять абсолютно різноманітний контент, як кажуть, там до кольору, до вибору, на різну тематику, з різними характерами, які при цьому поважають свою аудиторію, які транслюють правильні цінності, піднімають важливі теми. І їх є багато. І, на жаль, вони страждають через отаких от там людей, які роблять всяку хуйню. Отже, які у нас висновки в цьому відео? В першу чергу, фільтруйте контент, який ви споживаєте. Відслідковуйте за собою, як ви почуваєтесь, наприклад, після того, як подивились контент від якогось там інфлюенсера. Так? Якщо у вас класний настрій, вам подобається, вас надихає і так далі, на здоров'я. Але якщо ви відчуваєте, що там ви почуваєтесь гірше, пригнічені, загружені і так далі, краще відписатись від таких людей. І пам'ятайте, що саме аудиторія обирає, хто буде популярний, актуальний і так далі, а хто ні. Тому краще підтримувати класних реально креаторів, які цього вартують, а не людей, які не поважають свою аудиторію, маніпулюють нею і так далі. А я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Таким воно було емоційним, емоційні гірки вийшли, тому ваші думки залишайте, будь ласка, в коментарях. Я буду дуже вдячна за лайк, підписку і загалом вашу підтримку. Побачимось з вами дуже скоро в наступному відео.